Доброго дня, шановні друзі. Опублікував відео з миколаївськими голубами, що треба для того, щоб вони літали і коли вони повинні літати. І пішла опять вся полеміка. Все навпаки. З ваших слів, я так розумію, і коментів, що вони повинні літати, коли вітра, тобто починаючи з осені, після линьки, цілу зиму повинні літати і так далі, і тому подібне. Ну, я з цим не погоджуюсь. Я поїздив по багатьом країнам, і в багатьох країнах є безкружні голуби. Там підходи зовсім інші, ніж у нас в Україні. Там голуби літають, всі високольотні голуби літають в сезон. Сезон починається з березня по вересень. Весь інший час вони відпочивають, набираються сил, а для польотів є певний час. Ось хочу показати вам каталог, щоб не бути голословним, що багато хто вважає, що окрім України ніде нема безкружних голубів, і постійно мені в коментах це пишуть. Ну, хлопці, ну поїдьте ви, виїдьте кудись далі за межі України і поспілкуйтесь, подивіться, і ви побачите, що безкружні голуби є в дуже багатьох країнах. І миколаївські голуби тут ні до чого. Розумієте? Вони не є нащадки, тобто вони не пішли, ті голуби, які в других країнах, від миколаївських. Якщо в персидських країнах є безкружні голуби 1000 років, то чому би їм не попасти, окрім України, і ще в інші країни? Ну це життя, так воно й було. Були торгові шляхи, караванні ще, в тому числі перевозились і голуби, і попадали вони в різні країни. Були козаки українські, які привозили в Україну з персидських країн дуже багато порід, які вже з України попадали в інші країни і так далі, і тому подібне. На жаль, в Україні тоді та й не було організації, яка би працювала над тим, як узаконити ці породи і створити на них стандарти, І зробити їх українськими, в тому числі й миколаївські голуби. А так, росіяни їх вважають голубами царя Миколая. І Україна вважають, і місто Миколаїв тут ні до чого. Ніколашки вони називають їх. І так вони їх зареєстрували. Голуби царя Миколая. От вам і вся практика. В других країнах ще інакше. Хоча ті голуби миколаївські, які в Росії, вони точно від миколаївських голубів від України. Але ж є безкружні голуби і в Венгрії, і в Румунії, і в Польщі. Ось чому я показую цей каталог. Це найбільший авторитет в голубівництві Петерфі. Ну, так вважають в світі. Ось його каталог. Ось я хочу вам показати. На жаль, каталог ні на українській, ні на російській мові. Прочитати я не можу, але хочу показати польську породу. Ось фотка. Ну, на жаль, фотка не дуже вдала, я би сказав, але роздивитись можна. Це польська порода безкружна, яка називається польський орлік. Ось вони в польоті. Звертаю вашу увагу, що ці голуби маленького розміру, 30 сантиметрів, тут пишеться про це. Вони не кораблі, їм не треба вітер, вони летять в любу погоду. І по стандарту, по протоколу польоту, для того, щоб прийняти участь в виставці і отримати 30 балів на льоток, їм треба отлітати 8 годин. Це всесвітня практика. <clears throat> Ось він, голуб. Вони різних окрасів бувають, але тут така от фотка. А оце голуби в польоті. Не похожі вони вам на миколаївських, ні? Ну, до миколаївських тут пишеться, що вони не мають ніякого відношення. Хоча про миколаївських в цьому каталозі є. Тут навіть є очаковські з вивернутими крилами. Петерфі <laughs> розумна людина і класно це описав. На жаль, прочитати не можу, це польською мовою. Багато хто не зрозуміє. І друге питання по поводу хижака. От дивіться, <clears throat> в Германії на одному із голубідромів було помічено, що яструби перестали брати голубів. Спортивних навіть беруть без проблем. І яструбів вже там не знищують, як у нас, і не вішають на дерева вверх ногами. Це абсурд, і це робити не можна. Всі хижі птахи в Україні, вони в Червоній книзі. І методи боротьби з ними є дуже багато, в тому числі в моїх роликах.
Пролистайте ленту і знайдете ролики, як захистити своїх голубів від хижаків. А це іще один. Значить, на одному з голубідромів в Германії була така тенденція, що хижаки не брали там голубів. Чому? Тому що в них біля голубодрома стояв величезний вольєр, і там було два філіна, самець і самка. І коли весною філіни починали спаруватися, вони определенні звуки видавали. І яструба, почувши ці звуки і знаючи, що тут гніздується велика сова, філін, вони оминали цю територію десятою дорогою. От німці й зробили отакий от компакт-диск обичний. Тут запис токуючих філінів. Якщо навесні біля своєї голубятні крутить частенько цю музику, так сказати, там гукання, ну, парування філінів, яких у нас, на жаль, на сьогодні, ви вже не знайдете в нашій фауні іменно філінів, то точно поблизу вашого голубника не будуть селитись хижі птахи і менше будуть брати ваших голубів. Тому це ще один момент. Другий момент, там є ролик, в якому я показую, що я особисто роблю. Я малюю на хвостах певний малюнок жовто-чорного кольору. Іменно на хвостах. Це захищає моїх голубів від хижих птахів. Але сезонний період є період льоту, нальоток, змагань і так далі, а розведення період, а є період, коли все відпочиває, вся природа відпочиває, тоді повинні відпочивати голуби, а не літати, як у багатьох із вас. На осінь, після першої линьки, ви починаєте гнати. Коли починаються вітра, дощі, негода, ви починаєте гнати, коли яструб голодний, він жре їх пачками. А ви жалієтесь. От не треба жалітися, треба створити голубів таких компактненьких, як у всьому світі. Високольотні голуби, вони компактні. Любу породу візьміть, навіть не безкружних. Хоч тіпліри, самі високольотні вважаються в світі. Вони компактні, до 30 сантиметрів розмір.
Візьміть сігетських, візьміть, в конце концов, будапештських, пакистанських високольотних. Це самі високольотні голуби в світі. Але вони всі мають компактний розмір. Так і польський орлік називається ця порода. Польський орлік. В Германії є аналогічна порода, зараз не пам'ятаю назву. Також вона дуже компактні розміри має. По поводу пір'їн у хвості, тут от йдеться від 12 до 16. Так що якось так. І для того, щоб польського орліка поставити на виставку, треба протокол польота. Тому що це льотна, льотна птиця не з фігурним польотом. Тому для неї нальотка повинна бути не менше 8 годин. От послухали, тепер хай наведе вас на роздуми і подумайте, що зараз треба зробити. Дякую за увагу. Надіюсь на думаючих голубоводів, які підтримають те, що треба створити національний клуб по безкружним породам, створити стандарт і націлити, і направити голубоводів на правильний шлях розвитку цієї породи, а не так, хто що надумав, аби не таке, як у других. З'явився перший серпастий. Мені розповідав людина, якій вже було під більше 90 років. Він приїхав із Штатів <laughs> і розказав, як він перший раз побачив Очаковського. І він купив, ну, коротше, це довго розказувати. Ах. Дякую за увагу. На цьому будемо. До наступних зустрічей.